Нацгвардійці показали, як вони тренують наших захисників за допомогою лазерного обладнання. Це спорядження їм передали благодійники з Help Heroes of Ukraine.
Таке обладнання, сучасне обладнання, на якому тренуються сучасні армії світу, зокрема Сполучені Штати Америки, вже десятки років. Система MILE, система лазертагу, воно є присутнім в їхніх арміях і воно вже у нас почало активно застосовуватися. Після такого навчання однозначно, яке наближене до бойових умов, виходить боєць, який може насправді дати собі раду, вберегти життя, ну і дати відсіч ворогу.
Загалом пропрацьовують різні сценарії ведення бойових дій, що максимально наближені до реальних умов.
Ці навчання, ну це, в принципі, мені здається, як краще, ну, штурм якийсь мінімальний, хоча б якісь навчання штурму. Обладнання, ну, максимально круте, тобто якраз все дає, що, ну, типу, щоб розуміти, як і що. В принципі, ну, але не в бойових умовах це однозначно. Не знаю, у нас група дуже класна, і в нас, в принципі, з перших хвилин було все налагоджено. Обрали позиції і проблем ніяких не було.
Дана група була у нас для знешкодження ДРГ групи. Ми якби зачищали нашу посадку, але було 5 чоловік ДРГ групи. Ми їх зачищали. Не вижили ми. Там декілька з нашої групи, 3 чоловіка чи 4 вижили, але ми не вижили. Дуже мало таких занять, але потрібно більше, більше, більше. Ну, я думаю, це потрібно хоча б на тиждень, хоча б по 3 заняття.
Обладнання дозволяє окремо налаштовувати різні механіки ведення бою.
Здоров'я, скільки в нас є життів. Ну, зазвичай ми вибираємо одну, так це логічніше. Скільки в нас магазинів? В даному випадку у нас, як ми відпрацьовували, було по 6 магазинів. Які режими є вогню: напівавтоматичний і автоматичний. Набої в магазинах по 30 набоїв стандартно. Швидкострільність на напівавтоматичному режимі 3 постріла, швидкість стрільби і час перезарядки.
Статистика показує, що після такої підготовки смертність зменшується на 80%, зазначили інструктори.
Більше того, ми на сьогоднішній день, оскільки йде масштабна мобілізація, і дуже часто з війною мають справу ті люди, які ніколи не мали дотичності, ніколи не тримали зброї в руках. Оцей період часу, який ми даємо ефективної якісної підготовки, абсолютно забезпечує вбереження їхнього життя, що є найважливіше.
Це вже друга передача загалом для 5 полігонів у рамках проекту Help Heroes of Ukraine з Нацгвардією.
Хочу зголосити, що все оце тренувальне навчальне обладнання вироблене підприємствами в Україні, що дуже приємно, бо український потенціал починає виробляти те, що конче потрібно для тренувань наших хлопців військових. Представникам нашого фонду було промоніторено різні варіанти виробників цього обладнання. І мушу сказати, що українське обладнання перемогло і по якості, і по ціні.
Загальна вартість проекту на сьогодні близько 250 тисяч доларів. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Колись вони були звичайними учнями, а тепер кожен школяр та вчитель вшановує їх як героїв. Щоправда, посмертно. На фасаді 86-ї школи встановили 5 меморіальних табличок своїм випускникам, які дали відсіч окупанту, але загинули.
Така процедура у нас є у кожній школі. Фактично, в нас у кожній школі є випускники, які загинули на війні. В нас є ціла програма.
Найстаршому загиблому випускнику 44 роки, а наймолодшому – 27. Андрій Іваночко боронив Україну ще з 2015 року, а у перші дні Великої війни захищав Київ та Миколаїв. Матір героя зізнається, що така пам'ять про її сина для неї є дуже важливою.
Андрійко дуже любив Україну. Він хотів помститися рашистам за все це зло, яке вони причинили нашому народу, і захистити тих, хто не міг захиститися сам. Він завжди з теплотою згадував свою першу вчительку, не знаю, чи є вона, Рожко Марію Зиновівну, яка завжди раділа його маленькими перемогами.
У міській раді кажуть, що під час повномасштабного нападу такі меморіальні таблички відкривають щотижня. І, на жаль, тепер вони є практично у кожній школі.
По процедурі потрібно просто рідним звернутися у школу, надати коротку інформаційну довідку, яку сім'я бачить, що писало на меморіальній таблиці, надали фотографії. Пізніше ми ці речі передаємо в управління архітектури, вони розробляють власне макет, ми погоджуємо ще раз з сім'єю і тоді, відповідно, коштом міста повністю ці всі речі встановлюються.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
На Львівщині зміниться харчування у школах. Зокрема, на базі закладів профтехосвіти планують сформувати опорні кухні, де готуватимуть та передаватимуть здорову їжу до їдалень. Ще раніше провели конкурс шкільного меню. Наразі планується максимальне зменшення солі та цукру, а також виключення червоного м'яса з меню, зменшення всіх продуктів глибокої переробки.
Страшна та величезна пухлина чудовисько тератома найчастіше з'являється, коли дитина ще перебуває у мами в животику. Є гіпотеза, що це недорозвинутий сіамський близнюк-паразит, адже іноді в утворенні є зародки різних органів і навіть очей. Коли Олесі сказали, що такий монстр росте на куприку її ще ненародженої дочки, жінка була просто у відчаю.
У 12 повних тижнів нам сказали, що у нас тератома куприка.
Ми були дуже розгублені. Більшість наших фахівців, ну, вони не казали прямо робити переривання, але це були як підводки до того.
На щастя, Олеся вирішила не позбавлятися дитини, а почала ретельно шукати вирішення проблеми. І знайшла порятунок саме у Львові, де медики вже давно знають, що потворна тератома – це зовсім не вирок.
Найважливіше зберегти цю вагітність, тому що при наявності сьогоднішнього рівня хірургії і медицини це абсолютно здорові діти, які можуть похвалитися потім хорошим здоров'ям і правильним розвитком.
Уявіть собі здивування львівських лікарів, коли протягом місяця з різних міст України до них поступили одразу троє немовлят з такою рідкісною патологією, як тератома. У це неможливо повірити, але в новонародженого Матвійчика з Харкова цей виріст важив аж пів кілограма.
Бачили цю тератому, яка вона мала вигляд. Але, на жаль, от під час УЗД перинатальних ми не знали, що мало воно не тільки зовнішнє розміщення, а ще й внутрішнє. То вже під час операції Галина Васильівна сказала, що то було складніше, чим все виглядало.
Операція з видалення такої страшної на вигляд пухлини триває лише один день. І робити її можна практично одразу ж після народження малюка. А вже за півроку лікарі обіцяють, що ніхто не здогадається, яке чудовисько росло на тілі дитини.
Операція крижово-куприкової тератоми включає в себе видалення пухлини, аноректопластику і пластику м'яких тканин. Тобто це одноетапна операція, яка відновлює повністю функцію в дитини.
Завдяки лікарям ми за 3 дні вийшли з реанімації, а вже за 10-12 нас сьогодні виписують з патології.
Усім трьом жінкам тепер важко навіть згадувати про те, як інші спеціалісти умовляли їх перервати вагітність через тератому. І от сьогодні щасливі мами збираються їхати додому разом із своїми абсолютно здоровими малюками.
Це була дуже бажана дитинка, в нас тривалий час не виходило з чоловіком завагітніти, і ми шукали способи вирішення цього питання. Ми були дуже здивовані, що у нас в Україні на такому рівні медицини, що діток з різними патологіями оперують і успішно оперують. Попа в нас гарна. Галина Васильівна сказала, що з віком навіть не буде помітно слідів від операції.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Заподіяв шкоди на понад 100 тисяч гривень. На Червоноградщині прокуратура звинувачує колишнього службовця спиртзаводу в забрудненні довкілля. Попередньо слідчі встановили, що обвинувачений на своїй минулій посаді допустив скид зворотних вод, які містять шкідливі для здоров'я речовини. Це призвело до забруднення тутешньої річки та землі, а загальна площа ураження перевалила аж за гектар. Правоохоронці вже скерували до суду обвинувальний акт. Відтак, якщо суд доведе провину, екс-службовцю світить покарання одразу за двома кримінальними статтями, зокрема до 5 років обмеження волі.
Мотивувати та підтримати інших дітей, які проходять складний процес лікування та реабілітації. З цією метою на світ з'явилась книга авторки Наталії Бужинецької «Ніколи не здавайся», у якій вона зібрала 10 життєвих історій юних пацієнтів зі всієї України, які змогли побороти рак.
Це дуже важко знайти мотивацію. Дуже важко себе якось змусити, да, це робити, бо це боляче, бо це дуже нудно і дуже тривало. Ось тому треба було знайти якийсь ключ, якусь мотивацію, щоб їх підштовхнути і показати, що це, по-перше, можливо, що дійсно ти можеш повернутися до повноцінного життя, і що це залежить саме від тебе, не від батьків, не від фізіотерапевтів, а саме від тебе, то це може якось їм просто допомогти.
Відтак до Всесвітнього дня боротьби проти раку цю книгу презентували і у Львові, у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі. На її презентацію приїхали самі героїні книги, серед яких 22-річна Оля. Сама вона з Миколаєва, але проживає в Києві. Пухлину їй діагностували ще у 13 років на нозі. За цей час дівчинка пережила декілька операцій. Щоб зберегти кінцівку, їй встановили ендопротез. А сьогодні вона у благодійній організації «Запорука» піклується про онкохворих діток та ділиться своїм досвідом та мотивацією, яка допомогла їй одужати.
Віра, в першу чергу, оточення і розуміння, що ти живеш на цьому світі не просто так. Відповідно, це і допомогло мені обрати професію. Для мене це навіть більше, ніж просто професія, це моє життя і діти. Я коли на них дивлюся, я бачу себе 13-річну в той момент, коли я проходила тоді лікування.
Ще однією героїною книги стала і 14-річна Софія. Вона, до речі, успішно пройшла лікування саме в цьому медзакладі. Дівчина також не побоялась розповісти свою історію.
Почала боліти нога. Просто як от біль в нозі, біль в м'язі. Я думала, ну, звичайна кріпатура, я 9 років танців, ну, нормально. Боліло мене саме вночі. І ми прийшли до одного ортопеда, вона сказала, що ну, забій м'язів чи зв'язки не болить вночі. Щось недобре. Вона направила нас сюди, і тут онкологи сказали, що це не є забій, це є остеосаркома. Ми проходили обстеження, вони сказали, що це остеосаркома правої кінцівки.
Попри складний шлях, який довелось пройти, Софія розповідає, що після хвороби її життя навпаки покращилось.
Порівняно з тою людиною, якою я була, я зовсім інакша. Люди, які мене знали і довго не бачили, кажуть, це не ти, це не ти. Я кажу, добре, що не я. Тому що як порівнювати себе, якою я була колись, так, це було весело, але як я бачу себе зараз, я просто радію, що я змінилась.
І таких надихаючих історій успішного лікування є багато. Звичайно, вмістити їх всіх в одну книгу неможливо, але кожна з них є прикладом того, що опускати руки не можна. І рак – це не вирок, наголошує Меланія Горошенко, якій також вдалося перемогти це захворювання.
В кінці 2015-го мені поставили діагноз негоджкінська дифузна Б-великоклітинна лімфома високої групи ризику. Мій шлях тривав, відносно довго, недовго, тобто тут кожен по-своєму вирішить. Я лікувалася орієнтовно на 6 місяців і, відповідно, потім вже була реабілітація до абсолютно адекватного життя без хіміотерапії.
Цей непростий шлях підштовхнув Меланію до того, щоб в майбутньому теж допомагати людям.
Вже в лікарні зрозуміла, що хочу бути психологом, хочу в майбутньому допомагати іншим знаходити віру в себе і рухатись до своєї цілі, до своєї мети. Нехай вона інакша, нехай вона різна, але всіх одна ціль – це жити щасливим життям і жити своїм життям.
Саме такі історії вкотре доводять, що зусилля, трішки терпіння та віра в себе переможуть будь-яку хворобу. І це точно підтвердять ті, хто допомагає кожному маленькому пацієнту вийти з лікарні здоровим.
Я як доктор, який частину з тих пацієнтів лікував, і в мене аж я затамувала подих, тому що коли ці дівчата говорять, коли вони розумні, гарні, усміхнені, для тебе, як для лікаря, немає більшого щастя і задоволення від роботи, коли ці дівчата такі гарні, щасливі, з можливістю жити повноцінним життям. І це найважливіше.
Відтак книги поїдуть у різні куточки України до дітей, які проходять складне лікування та реабілітацію.
Вона написана на прикладах самих дітей, тобто це не вигадані історії. І коли дитина буде читати і розуміти, що це така сама історія, як в неї, вона змотивується і, можливо, навіть вона захоче побачити цю героїню і поспілкуватися, і це 100% буде мотивувати не здаватися, як книжка і називається «Ніколи не здавайся».
Додамо, що видання побачило світ завдяки підтримці благодійного фонду «Запорука» та фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Чеської Республіки. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
У Львові затримали ще одного адвоката, який намагався вирішити питання з суддею щодо його підзахисного. Підозрюваний запевняв фігуранта кримінального провадження, що зможе домовитися про пом'якшення міри запобіжного заходу. За свої послуги планував отримати 60 тисяч гривень. Затримали адвоката на гарячому під час передачі коштів. Тепер вже йому загрожує кримінальна відповідальність.
Купа швидких та поліції на трасі Львів-Ужгород сталася аварія, від якої без перебільшення волосся стає дибки. О 5-й вечора водій мікроавтобусу «Опель» саме під'їжджав до села Луки, як раптом він опинився на зустрічній смузі. За фатальним збігом саме у той самий час по тій самій дорозі рухався потужний пікап «Міцубіші». Вже за секунду автомобілі протаранили один одного чоло в чоло, а від шаленого удару їх зім'яло немов бляшанки. Тільки послухайте, на лікарняних ліжках опинилися одразу 8 людей, а сам водій «Опеля» загинув. Йому було 63 роки.
Від отриманих травм внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій мікроавтобуса помер у лікарні, в реанімації. Крім того, водій «Міцубіші» та четверо його пасажирів, а також троє пасажирів мікроавтобуса отримали тілесні ушкодження різної важкості та були доставлені до лікарні. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування, правоохоронці встановлюють усі обставини події.